Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже популярний і всім знайомий автомобіль. Це Renault Scenic другого покоління. 2008 рік. З мотором 1,6 бензин MPI, на який ставиться без проблем газ. Рестайлінг. Бачите, фари трошки інші, бампер. В дуже класній комплектації. Зараз покажу, як він виглядає по периметру весь. В дуже класному стані. Красивий колір. Такий сіро-голубуватий. На оригінальних дисках. По кузову питань нема. Дуже все рівненько, красиво, симпатично. Також цей автомобіль на автоматі. Простому гідротрансформаторі, який дешеві обслуговування. До речі, саме на цих моделях. Там 4 соленоїди і фільтр масляний. Тобто масло міняєш собі, да і все. Безключовий доступ тут є. Працює. Ось пороги. Ну, чесно кажучи, дуже класний стан у машинки. Тому кому нужен такий мінівенчик, дітей в школу возить, в садочок, на роботу. Дуже комфортний, місткий, то це ваш варіант. Обслужений. Ось дивіться, бачите, який стан. Крила пластикові. Зараз покажу. Ну, перше, це багажник. Машина компактна, ну подивіться, скільки місця в багажнику. При тому, що той задній ряд, окремо крісла складуються, викидаються, двигаються вперед-назад. Повноцінна запаска тут є. І подивіться на цей красивий салон. Шторки, карти. Там під ногами є ящики. Ось тут, потім ось тут. Столики. Комбінований шкіряний салон, дуже класний. Подивіться на стан цих дверей.
Дуже класний стан салону, як новий. Підогрів сидінь передніх є. Клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. Ну, автомат уже говорив. Управління магнітолою там під рулем, шкіряний руль, подивіться стан. Тут теж під ногами є ніші. Тут тумба двигається вперед-назад, посередині той підлокотник. Ну, стан дуже класний. І комплектація, і колір, ну все при цій машині. І колеса, диски. Гляньте, ось сторона водійська, яка частіше всього зношується. Тут як нове все. Всі чотири склопідємника, потім зеркала складуються. Тут підогрів сидінь. Стан водійського крісла. Стан руля. Там зеркало за заднім рядом слідить за дітьми. <clears throat> Зараз покажу, як працює двигун. Ну, це дуже надійні двигуни, безпроблемні. Регулярно обслуговувати, масла міняти. Питань не буде. Ось робота двигуна. Ось звук двигуна. Тут нічого не мили. В робочому стані все. Рівно, тихо. До речі, трохи обслужили ще додатково. Поміняли свічки. Замінили катушку одну. Ну, це хто прийде дивитися, я вам все покажу, розкажу технічно по машині. Дуже дешеві в обслуговуванні цей автомобільчик. Є ще така фішка. Ось вам столик. Ось справжній салон-трансформер. Або ось так можна задній ряд. Теж столик робити раз. От задній ряд.
Або ось так. Хоп. Потім тут раз. Щолк-щолк і сідушку викинув, і на природу виходиш. Подивіться, салон який величезний. Ті сідушки як повикидувати, тут можна стройкою займатися. Перевозить грузи. Ну, дуже практичний, дуже практичний цей автомобіль. Сам колись їздив на такому декілька років, то дуже сподобався. Хороша шумоізоляція, комфортний в підвісці. Ну, тому його всі і люблять. Тому, друзі, <clears throat> закінчую перегляд, такий експромт. Кому цікавить такий Renault Scenic, будь ласка, запрошую на площадку. Тут, в принципі, багато автомобілів. От. І конкретно даний варіант є в наявності в продажу. Приходьте, тестуйте. Дуже-дуже достойний варіант. На цьому все. До зустрічі!